Поговоримо про реакції, які почали з'являтися після удару по Сумам. Бріджит Брінк розповіла про російську атаку. "Наші молитви разом із жителями Сум", дописала вона і виклала відповідне фото. У цьому коментарі пані посол США наголосила, що удар по Сумам завдала саме Росія. Нагадаємо, що раніше Брінк прокоментувала удар РФ по Кривому Рогу, однак спершу не зазначила, що атаку здійснила саме Росія. Пізніше ж пані посол виправилися, однак після цього в Держдепі США анонсували її відставку. Окрім того, відреагував на ракетний удар і Марко Рубіо. Нагадаю, що це держсекретар Сполучених Штатів Америки. Він зазначив наступне. Держсекретар зазначив, що ракетний удар РФ по Сумам є трагічним нагадуванням, чому президент США Дональд Трамп прагне якомога швидше завершити війну в Україні. Сполучені Штати висловлюють найглибші співчуття жертвам сьогоднішнього жахливого ракетного удару Росії по Сумам. Це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп і його адміністрація докладають стільки часу і зусиль, щоб покласти край цій війні та досягти стійкого миру, написав Рубіо. Написав він про це все у своїй сторінці в соціальній мережі X. Бачимо, що далі не лише Рубіо реагував, а і включно і президент Сполучених Штатів відреагував, але, знаєте, якось не так гостро, як би хотілося, і не так гостро, як відреагував Рубіо. Що заявив Трамп? Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп прокоментував ракетний удар по Сумах, що стався 13 квітня. Він назвав його жахливим та сказав про якусь помилку росіян. Про яку помилку росіян він не говорить, бо він так і не уточнив насправді, що є помилкою. Про це повідомляє, зокрема, і Радіо Свобода і MCN. Як Трамп прокоментував ракетний удар по Сумах, далі буду цитувати. Трамп відреагував на злочинний ракетний удар Росії по центру Сум, внаслідок чого загинуло 34 людини і понад 100 людей отримали поранення. "Я вважаю, що це було жахливо, і мені сказали, що вони зробили помилку. Хто тобі сказав? Яку помилку зробили? Чорт його знає. Але як для лідера Сполучених Штатів Америки і ось такий от коментар, підтримка, співчуття, ну, чесно, таке. Що ще сказав Трамп? Що я вважаю, що це жахливо. Я вважаю, що вся війна – це жахливо, заявив Трамп журналістам під час польоту на борту Air Force One, повертаючись до Вашингтону. Я вважаю, що розв'язання цієї війни – це зловживання владою, додав він. CNN попросили його уточнити, що саме він мав на увазі під словами «зробили помилку». Відповів Трамп наступним чином. Вони зробили помилку. Я вважаю, що так і було. Слухайте, запитайте їх. І таким чином Трамп звинуватив у початку війни не Путіна, а колишнього президента США Джо Байдена, що не є новинкою для нас.
Пам'ятайте про це, це війна Байдена. Я просто намагаюся її зупинити, щоб ми могли врятувати багато життів, сказав Трамп. Також Трамп додав, що зустріч Стіва Віткоффа з російськими чиновниками, включно з диктатором Путіним, декілька днів тому, пройшла добре. І вчора багато де ширилася світлина, як Віткофф тисне руку Путіну, і в той час, да, задній фон – це удар по Сумах. Ось така от дипломатія, американська дипломатія, ось така от підтримка, такі от співчуття, але такі реалії. І нам треба до цього, скоріш за все, звикати, підтримки шукати у наших європейських союзників, бо помилка – це Російська Федерація. Помилка, що вона існує, а помилка те, що вони почали з 2014 року наступ на територію України. Ось що є помилкою, а не ті ракетні обстріли, які вони цілеспрямовано роблять. Люди добрі, іскандери просто так, отак в сію секунду не стріляються по території України. Це сплановано. Будь-який ракетний удар по території України – це є спланованою операцією, це є спланованою трагедією, якою хоче зробити Російська Федерація по території України. Це не просто так, що от зранку прокинувся такий, а, да, росіянин такий, а давайте сьогодні вдаримо по Сумах. Ні, це так не відбувається. Це все завчасно готується, це все завчасно всі знають. Ну, всі відповідні. Хто дають цей наказ, хто підписує цей наказ і хто запускає цю кляту ракету. Ну, а їх було двоє, нагадаю, балістичних ракет, іскандерів. З касетними боєприпасами і знову касетними. А навіщо ж тоді касетні боєприпаси? Те, щоб якомога більше людей постраждало у звичайний вихідний день. Вони як не вранці луплять, щоб якомога більше людей загинуло у будні дні, бо люди йдуть на роботу. Так ми бачимо у вихідні, коли люди відпочивають від дійсно стресової буденності, які ми маємо, і намагаються вчинити зло нам з вами, українцям. Сказати, що я вражена від коментаря Трампа – ні. Сказати, що я відчула якусь нотку співчуття, яку він висловив – ні. Але це моя особиста думка. Ви, можливо, думаєте інакше. Я не бачу у словах Трампа, в тих, що він сказав, нічого такого підтримуючого, щоб могло свідчити про те, що він дійсно співпереживає, що дійсно йому це боляче. Немає такого, на жаль. Також, що ще відомо, видання The Telegraph повідомляє, що своїми діями Трамп продовжує, а не закінчує війну в Україні, як він сам це каже. Да? Білий дім надає Путіну все більше карт, що дозволяє диктатору відчувати себе більш впевненим. Попри домовленості між Сполученими Штатами Америки та РФ про 30-денне часткове припинення вогню, Трампу не вдалося Путіна всадити за стіл переговорів. Спецпредставник президента США також повернувся без будь-яких результатів. Замість того, щоб схилити Путіна до підписання угоди, команда Трампа швидше за все підштовхне диктатора подивитися, що ще він може із них вичавити. Конфлікт в Україні наразі все ще йде на користь Путіна, пише видання. Ось така от інформація, знаєте, я, як би то не було, але з виданням The Telegraph я частково погоджуюсь. Бо ми бачимо, що Трамп ніяких дій не робить в плані припинення вогню, а лише грає під дудку Кремля. Чекає. Чого чекає, незрозуміло. Тягне. Росіянам це вигідно, Путіну це вигідно, Але чи вигідно це американцям, тут не зрозуміло. Навіщо Трамп це все робить далі, це теж не зрозуміло. Все, що він робить, це звинувачує Байдена у початку війни. Хоча не, ну, винен Путін, який з 2014 року почав цю війну. Не Байден починав війну, прости господи, на щастя, а Путін. Його армія вторглася на територію нашої держави. І до цього в Грузію вторгався хто? Байден? Ні, не Байден. Вторгався Путін. І інші країни, якщо згадувати, то також винна у всьому Російська Федерація. Але чомусь деякі не бачать цього, чомусь деякі співпрацюють своїм чином з Російською Федерацією. На жаль, але в таких умовах ми проживаємо. Ну а далі поговоримо про те, як Зеленський також зробив, скажімо, надав своєрідні коментарі з приводу того, аби Трамп приїхав до України і побачив правду.
Так, лідер нашої країни Володимир Зеленський запросив Дональда Трампа приїхати в Україну. Він пояснив, що так американський президент дійсно зможе побачити, що зробив рашистський диктатор Владимир Путін. Про це повідомляють і наші колеги з 24 каналу з посиланням на інтерв'ю Володимира Зеленського. І під час суперечки в Овальному кабінеті Володимир Зеленський запропонував Джей Ді Венсу приїхати в Україну, аби побачити, хто дійсно є агресором у війні та що зробила Рашистська Федерація. Нині в інтерв'ю президенту України також нагадали цей інцидент та поцікавилися, що не хотів би він запросити до Києва американського лідера Дональда Трампа. У відповідь Зеленський наголосив, що із задоволенням би вітав президента Сполучених Штатів в Україні. Далі буду цитувати Зеленського. Ми хочемо, щоб ви приїхали і подивилися, щоб ви зрозуміли, що дійсно відбувається. Ви зрозумієте, з ким маєте справу і що зробив Путін. Президент України додав, що поважає позицію Сполучених Штатів, але водночас закликає, що перед будь-яким рішенням чи форматами переговорів американські посадовці повинні побачити українських людей, мирних жителів, військових, а також знищені лікарні, школи та дітей, яких вбила Росія. Приходьте, дивіться, а потім будемо рухатися з планом, як закінчити війну, додав український президент. Також Зеленський зауважив, що Дональд Трамп може відвідати будь-яке місто України, яке зазнало російської агресії. Водночас, говорячи про російські обстрілами українських міст, Зеленський зазначив, що це означає, що ми не можемо довіряти Росії. Це означає, що ми не можемо довіряти переговорам із Росією. А от раніше керівник Офісу президента Андрій Єрмак прокоментував суперечку Володимира Зеленського з адміністрацією Дональда Трампа. І так, за словами Єрмака, під час цієї суперечки президент України чесно відповідав те, що він думав. Ну і ба більше, також в одному з інтерв'ю лідер нашої країни Володимир Зеленський розповів і про відносини з новою владою Сполучених Штатів Америки, і про те, як він спілкується з Дональдом Трампом. Також про це поговоримо детальніше, адже Володимир Зеленський розповів про певні зміни у відносинах між Києвом та Вашингтоном. Президент зауважив, що новій американській адміністрації треба постійно пояснювати, здавалося б, очевидні факти про війну в Україні. Володимир Зеленський дав інтерв'ю одному з телеканалів, і в ньому він, зокрема, розповів про конфлікти із Джей Ді Венсом в Овальному кабінеті.
Глава держави зауважив, що під час багатьох зустрічей між представниками нової адміністрації Сполучених Штатів та України нашій країні постійно доводилося виправдовуватись за те, чого вона не робила. Політик пояснив, що від американців, зокрема віце-президента Джей Ді Венса, неодноразово чув позицію, що, мовляв, росіяни теж страждають, гинуть, і не факт, що це вони почали війну. За словами Зеленського, Вашингтон пропонує Києву змінену реальність, яку він не хоче грати. Далі знову ж таки буду цитувати, що говорить президент. Не ми напали, це перше. Мені здається, що віце-президент Джей Ді Венс якимось чином виправдовує дії Путіна. Я намагався пояснити йому, що тут не можна шукати щось посередині. Тут є агресор, а є жертва. Росіяни – агресор, ми – жертва. Це всі розуміють, наголосив лідер нашої країни. Також від команди Трампа лунали сигнали, що буцімто Путін прийшов на землі, які не є українськими, і там живуть росіяни. Володимир Зеленський каже, що йому складно пояснити Джей Ді Венсу, що Путін не прийшов нікого захищати. Далі буду знову ж таки цитувати президента. Я перебуваю в Україні і розумію, що відбулося. А він зовсім не розуміє. Він говорить тими самими фразами, якими до цього говорили росіяни по телевізору, підсумував Зеленський. Ну і нагадаємо, що дійсно 28 лютого в Овальному кабінеті відбулася скандальна зустріч Зеленського та Трампа. Ми також досить активно це обговорювали. Знову ж таки, якщо згадуємо Сполучені Штати Америки, бачу, у чаті в нас також дописували щодо того, як себе полюбляє Дональд Трамп, як він вимагає похвали здебільшого від міжнародної спільноти, як він реагує на ті коментарі, які в його адресу все ж таки лунають. І от з'явилася така цікава новина, зокрема про те, як Трамп відкрив пам'ятник сам собі. Ну і скульптуру під назвою «Монумент непокорі», яку президент Сполучених Штатів подарував бізнесмен, було встановлено у його гольф-клубі. Також детальніше обговоримо, адже вже це відео мережею шириться, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп відкрив у Trump International Golf Club власний монумент, який назвали «Пам'ятник непокорі». Також ви бачите його нині на своїх екранах, і цей монумент подарував йому генеральний директор компанії, екс-кандидат у Конгрес, і він повідомив у соцмережі X, що зустрівся з американським президентом перед тим, як той прибув, щоб зіграти партію у гольф. Знакова статуя, що отримала назву «Пам'ятник непокорі», розташована на видному місці між клубним будинком Трампа, а також першою лункою поля для гольфу. Її добре видно усім членам клубу. Ну і також нагадаємо, нещодавно знову ж таки тема замаху на Трампа.
Відбувалася така своєрідна інформкампанія стосовно того, хто ж там готував той замах. І 13 липня під час передвиборчого мітингу, пам'ятаємо, у штаті Пенсильванія на Дональда Трампа було нібито скоєно замах. Під час виступу тоді лунали постріли, внаслідок яких він отримав поранення в верхню частину правого вуха. А секретна служба оперативно евакуювала кандидата в президенти зі сцени. Після огляду в лікарні було підтверджено, що життя йому нічого не загрожує, а нападником виявився 20-річний чоловік. У його автомобілі та вдома правоохоронці знайшли і матеріали для виготовлення вибухівки. Зброю, яку він використав, придбав його батько щонайменше за 6 місяців до інциденту.